В цей день я хочу привітати з святом автомобіліста і дорожника, всіх водіїв нашого підприємства, побажати мирного неба над головою, безпечних шляхів та зелених світлофорів. А також дякую водіям оперативно-виїзних бригад, які доставляють наших працівників на пошкоджені ділянки наших ліній.
ПАТ «Черкасиобленерго» нараховується близько 800 одиниць транспортних засобів. Робота в електроустановках потребує виконання спеціальних робіт, тому ми залучаємо до цих робіт автопідйомники, крани, екскаватори, бульдозери, вантажно-розвантажувачі механізми та іншу спеціалізовану техніку. Відповідно, і вимоги до водіїв значно вищі, адже вони працюють не тільки по професії, але й суміщують роботи електромонтерів, працюючи в діючих електроустановках. Також ремонтують власними силами транспорт, працюють стропальниками, вантажниками. Хочу також відзначити роботу автослюсарів, які ремонтують та підтримують в технічно справному стані транспортні засоби. Дякую за працю інженерно-технічному персоналу, операторам комп'ютерного набору, диспетчерам з автомобільного транспорту, інспекторам з профогляду водіїв за належне функціонування служби автотранспорту на нашому підприємстві. Вітаю всіх з професійним святом та зичу мирного неба!